Дональд Трамп виступив на економічному форумі у Давосі. Під час промови заявив, що хоче процвітання Європи, але вона рухається не в тому напрямку і за останнє десятиліття, на його думку, стала проблемним континентом. Також Трамп нагадав, що Америка колись захищала Гренландію і повинна робити це і далі, саме тому хоче купити острів. Він назвав Гренландію величезним шматком льоду, але водночас ключовим стратегічним пунктом між США, Росією і Китаєм. Острів потрібен Америці як основний об'єкт нацбезпеки, наголосив Трамп. Війну в Україні він назвав найкривавішою і найбільшою за втратами з часів Другої світової, запевнив, що хоче зупинити її і працює із Путіним, який, за словами Трампа, готовий підписати документи, і з Зеленським, з яким планує зустрітися у Давосі сьогодні.
Трильйони і трильйони доларів, які витрачалися на НАТО з боку попередньої адміністрації, йшли ні в куди.
Of dollars on NATO and gotten absolutely nothing in return. We've never asked for anything. It's always a one-way street.
А це ж вулиця із двостороннім рухом.
Now they want us to help them with Ukraine. And I'm gonna say, we're going to.
Зараз вони хочуть, щоб ми допомогли їм з Україною.
I'm really helping, not even them.
Я скажу: окей, я допоможу, але я маю за це щось мати.
I want to see last week, you saw tremendous amounts.
Люди помирають і в Україні, і в Росії. Я спілкуюся з президентом Путіном, він хоче підписати угоду.
He wants to make a deal. I believe I'm dealing with President Zelensky, and I think he wants to make a deal.
Я переконаний в тому, що він хоче це зробити.
I'm meeting him today.
Я працюю з президентом Зеленським.
He might be in the audience right now.
Сьогодні ми з ним зустрінемося. Я сподіваюся, що зараз він у цій залі.
But uh, they got to get that war stopped.
Він також хоче припинити цю війну.
Російські атаки по Дніпропетровщині забрали життя двох людей. І ще один житель поранений. Уночі окупанти ударили дронами по громадах Синельниківського району. Внаслідок влучання у житловий будинок загинули чоловік та жінка. А по Кривому Рогу армія ер еф ударила балістикою. Ракета прилетіла по центру міста близько другої ночі. У результаті пошкодження адмінбудівля, десять приватних та п'ять багатоквартирних будинків, а також автомобілі. Люди не постраждали. Запоріжжя рашисти тероризують шостий день поспіль безпілотниками. Атаки спрямовані на житловий сектор. За добу загинуло четверо людей, щонайменше шестеро дістали поранення. Серед загиблих подружжя, яких ворожий дрон убив у їхньому власному будинку. Сиротами залишились двоє дітей. Упродовж доби окупанти завдали по Запорізькій області майже сімсот п'ятдесят ударів. Від дронових атак потерпає щоночі і Одещина. В Одеському районі через удари безпілотників зруйновані та пошкоджені житлові приватні будинки. Дістав поранення чоловік. Зруйнована складська будівля з меблевими виробами. Пожежі, що виникли, оперативно ліквідували рятувальники, повідомили у Де Ес Ен Ес. Три фаби скинули російські вбивці на приватний сектор Краматорська о десятій ранку. Загинула сорокасемирічна жінка, поранена бабуся вісімдесяти двох років. Пошкоджені щонайменше три десятки приватних будинків, багатоповерхівка та магазин, повідомили у міській раді. Також вранці та напередодні увечері окупанти вдарили по житловому сектору Дружківки, поранені п'ятеро людей, пошкоджені близько двадцяти п'яти будинків та адмінбудівля.
Росію уночі атакували дрони, а ворожа П П О, відбиваючи атаки, лупила по житлових кварталах. Наслідки роботи російської П П О у Краснодарі постили користувачі соцмереж. На відео чітко видно, як ракета злітає з території Р Ф і падає там же на житлові будинки. Утім, пропагандистські канали Р Ф збрехали про влучання українського безпілотника. А на тимчасово окупованій Донеччині під Дебальцевим палали склади з боєприпасами окупантів. Для працівників енергокомпаній і комунальників, задіяних у ліквідації наслідків російських ударів, буде стовідсоткове бронювання персоналу. Про це повідомив президент під час селекторної наради. Найскладніша ситуація залишається у Києві та області, на Харківщині, Сумщині, Чернігівщині і Дніпропетровщині. Станом на ранок близько чотирьох тисяч будинків у Києві залишались без тепла і майже шістдесят відсотків столиці без електрики. Заживити вдалося критичну інфраструктуру, повідомили у ДТЕК. Аварійні відключення світла поки триватимуть, як і графіки погодинних відключень. Енергетики працюють на межі можливостей. Під час виконання службових обов'язків загинув колишній очільник «Укренерго» Олексій Брехт, повідомили у ДТЕК. За попередньою інформацією, він загинув від ураження струмом на одній з підстанцій. Вищий антикорупційний суд частково задовольнив клопотання не арештовувати кошти Тимошенко. Водночас суд арештував майно чоловіка нардепки, зокрема три автомобілі і два гаражі у Дніпрі, а також арештував і майно, яке вилучили під час обшуку. Адвокат заявив про намір оскаржувати рішення ВАКС. Юлію Тимошенко НАБУ підозрює у підкупі депутатів за голосування у парламенті. Раніше їй обрали заставу у розмірі понад тридцять три мільйони гривень. Американські збройні сили затримали у Карибському морі нафтовий танкер «Саджітта», що перевозив венесуельську нафту. Південне командування армії США заявило про порушення карантину, встановленого президентом Трампом. За даними моніторингового ресурсу ГУР Міноборони, танкер «Саджітта» перебуває під санкціями України, Великої Британії, США та Є С. Судно задіяне у схемах з обходу цінових обмежень джей сім на російську нафту. В Іспанії чергова аварія з потягами. Біля Барселони приміський поїзд врізався у підпірну стіну, що обвалилася на колії. Машиніст загинув і щонайменше тридцять сім пасажирів постраждали, п'ятеро з них у важкому стані. Про це повідомляє видання «Еспаньол де Арагон». Причиною інциденту могли стати сильні дощі, які спричинили ерозію та обвал інфраструктури. Це вже друга аварія з пасажирськими потягами в Іспанії за тиждень. Під час попередньої, що сталася в Адамусі, загинуло сорок дві людини.